У місті свято. Миколаївський академічний художній драматичний театр відзначив 100-річчя колективу «Шахтарка Донбасу». Сьогодні на сцені в укритті зібралися друзі закладу, аби привітати та подякувати за міцний культурний фронт навіть під час Великої війни. На урочистостях була і кореспондентка телеканалу «Март» Наталя Засядько, тож більше розкажемо у наступному сюжеті.
Величний, творчий та відомий на всю Україну і за її межами. Такий він – Миколаївський академічний художній драматичний театр. 1 грудня колектив закладу святкує свій ювілей – 100 років. Утворилася «Шахтарка Донбасу» у 1922 році, а вже у 34-му назавжди залишилася у стінах колишнього театру «Монте» і утворила перший міський стаціонарний театр. Аби привітати акторів, зібралися у безпечному місці – сцені в укритті. На урочистості завітали друзі театру, представники влади та культурні діячі.
На цій сцені і виступали корифеї українського театру. І тут відбувалася перша опера Катерини Аркаса. І дійсно прізвище Саксаганського пов'язане саме з Миколаєвом, тому що в радянські часи це все було закреслено, і ми будемо зараз це відновлювати. Але художній театр, єдиний в Україні, це унаслідувач сьогодні Миколаївський академічний театр, дійсно переживає буремні часи. Завдячуючи нашій адміністрації, нашим органам влади, є підтримка. І дійсно ми її відчуваємо тепло в наших приміщеннях. Попри всі жахіття, які відбулись 22 вересня, колектив все більше згуртувався і готує вистави, прем'єри, готує виїзд на гастролі, завдячуючи цілісності колективу. Тому було багато думок святкувати, відзначати, дякувати. Ми просто хочемо подякувати тим працівникам, які залишались з буремних часів під час всіх подій нашого буремного року, які наближають разом з нашими хлопцями, дівчатами перемогу. А ми віримо, що Україна обов'язково переможе.
І дійсно, в історії театру було чимало випробувань. Це і Голодомор, і сталінські репресії, і Друга світова війна. Останнє випробування випало на долю колективу цьогоріч. 22 вересня російські окупанти цинічно обстріляли будівлю театру. Кілька ракет влучили на подвір'я та понівечили літній дворик. На щастя, обійшлося без жертв та поранених. А від самого початку повномасштабного вторгнення колектив театру не лише їздив із виставами до військових та у прифронтові населені пункти, а й активно волонтерив. Тут шили прапори, а ще бафи та маскувальні сітки для бійців Збройних сил.
Ви зіграли іншу роль, ви повністю перетворилися на справжніх волонтерів і показали всім, куди рухатись. Як можна перетворюватись і змінюватись протягом цієї війни і всіх етапів цього, все, що випало на нашу долю.
Да, насправді, ми покладаємо на вас великі надії, тому що саме вам відтворювати потім те, що ми переживали сьогодні.
Колектив театру вже активно готує прем'єри та вирушає у великий тур. Спочатку відвідають Одесу, а потім завітають у Кропивницький.
Різні люди в різні часи опікувалися цим театром. Не можу не сказати дуже файні слова сьогоденному директору театру Артему Олександровичу Свистуну, якого ми любимо і який дійсно є генератором та мотором всіх змін у театрі. Не можу не сказати про людей, які ми ніколи в житті не побачимо на сцені, але які все забезпечують у цьому театрі. Тепло, водопостачання і просто всю ту роботу, яка дає нам таку красу, коли ми сидимо в залі, в партері і не знаємо про них, і не бачимо. В кіно хоч у титрах пишуть, хто що забезпечив, а в театрі ні. Тому низький їм всім уклін.
Попри те, що зараз біля будівлі театру стоять протитанкові їжаки, а літній дворик майже повністю зруйновано, тут завжди тепло, затишно і креативно. Понад 100 професіоналів театральної справи роблять усе можливе, аби Миколаїв тримав бойовий дух.
Це буде якась одна така от лінія в історичному літописі цього театру, що там в 2022-му, на початку 2023 року відбувалась війна, театр постраждав, але вистояв і так далі. Насправді важливо сказати сьогодні, що театр залишався весь час війни тут, і це повинно бути написано в аналах історії, що театр працював під час війни і давав вистави, хоч і на маленькій сцені. Ну і важливо, що сьогоднішній театр все ж таки це не будівля, а це люди, які несуть традиції, це сім'я театральна, яка тут знаходиться. Хочу всім подякувати, продовжувати передавати це ваше театральне ДНК вперед.
З нагоди свята колектив театру нагородили почесними відзнаками, а спільно з гостями провели спецпогашення марки, на якій зображено сучасний Миколаївський театр. Презентували і поштовий конверт з написом «Відбудуємо театр разом». Після урочистостей для всіх присутніх виступили артисти, а також оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.